Тихо янгол над світом летів і згубив ненароком нароком пиріну, вже спустився, підняти хотів, Та побачив томить Україну, Вже спустився, підняти хотів, Та побачив ту мить Україну. Поглядав неймовірну красу, Вся земля ніби та вишиванка, і не стримав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанку, і не стримав сердечний сльозу, небеса полетів на світанку, спозаранку до Бога прийшов. І повідав недавню пригоду, розповів, як літав і знайшов, край чудовий з могутнім народом, розповів, як літав і знайшов, край чудовий з могутнім народом, знов до Господа він шепотів, все казав, як же мова лунає. Кожне слово, мов, спів Солов'їв, кожен звук в серці слід залишає, кожне слово, мов Солов'їв, кожен звук в серці слід залишає, потім він на коліна упав і почав бога щиро благати, щоб він милість в країні послав. Щоб дав сили всі біди здолати, щоб він милість в країні послав, щоб дав сили всі біди здолати, досі молиться Янгол за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас Україну крилом захищає колінах стоїть повсякчас Україну крилом захищає.